А які у вас сніданки, коли немає світла? Я, наприклад, роблю таку заготовку, готую частенько зараз запіканки, сирники, для того, щоб вистачило на один, два, три, можливо, чотири ранки, дивлячись, як піде. Для цього мені потрібно три пакета кисломолочного білоцерковського сиру, такий зернистий, по триста п'ятдесят грам, чотири яйця вбиваю домашніх і додаю молоко. Молоко теж додаю скільки є, сто п'ятдесят - двісті грам, ну, таке, щоб воно було не густе. Далі додаю ванільний цукор, я дуже його обожнюю, тож в кожну страву, і цукор теж за смаком додаю. Ніколи в мене рецепту немає, все це блендерю, але я ще додаю трошечки манки, десь грам сто на оцю всю суміш. Гарно її взбиваю до однорідної маси. Таке, поки ці зер-, е, цей зернистий сир не повністю не розіб'ється. Вона така виходить смачна, потім, м, однорідна маса. Е, гарно перебиваю, висипаю. У мене є така спеціальна формочка. Ось, висипала, ставимо в духову шафу сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. І вуаля, подивіться, яка смакота. Буде на декілька ранків. Чаю, чаю гарячого заварили, запіканочку відрізали і вже є смачний сніданок. Тож готуйте смачного! І до нових зустрічей!